Друзі, доброго вечора. Не забуваємо, що ми живемо в 24 столітті, а це століття новітніх технологій, і електромобілі є їх частиною. Перед нами Nissan Leaf, електромобіль. Якщо у вас є частний будинок і плануєте їздити на автомобілі практично безкоштовно, то це ваш варіант. Автомобіль 2017 року випуску Nissan Leaf S приїхав до нас з Америки. Мав удар попереду, але не суттєві пошкодження, я б даже сказав, бо подушки не стріляні. І трохи притертості ззаду справа. Чорний колір, досить непогана комплектація. На 30 кВт стоїть потужністю електромотор. І хочу сказати, що електромобілі досить динамічні, знаєте, шустрі машинки. Їхати саме задоволення. Вона не шумить, Zero emission, 0 викидів в атмосферу і доволі провора. 160 повноцінних кілометрів влітку ви проїжджаєте на повному заряді. Зарядка є в комплекті. На комерційних заправках, зарядках ви можете скористатися функцією chademo, це швидка зарядка, і зарядити свій електромобіль за 40 хвилин. Безключ доступ, текстиль салон, двозонний клімат-контроль, 4 склопідйомника, мультикермо. Тут всякі різні кнопочки також є. Автомобіль на автоматі, підігріви сидінь, запуск кнопки, камера заднього огляду і мультимедії є Bluetooth. Автомобіль проїхав 81 тисячу кілометрів, в принципі, небагато. Салончик у нас акуратний, виглядає симпатично. І хочу сказати, що цей автомобіль буде коштувати 10 тисяч доларів. За 10 тисяч доларів це зовсім непоганий варіант автомобіля, щоб отак от взяти і кататись. Ще раз повторюся, якщо у вас частний будинок, то вам взагалі супер, на ніч залишайте на зарядку, зранку поїхали, катайтесь по своїм справам і все. Дивіться, ось прикольний такий рюкзачок є, я так розумію, це тут зарядка у нас є, давайте заглянемо, да? Да, там зарядочка. Дуже прикольно, так на спину набросив, і все, і зразу люди бачать, що ти вийшов з електромобіля. Nissan Leaf на спині і все, щасливий, довольний. Отож, друзі, оновлюються автомобілі як з двигунами внутрішнього згоряння, так і електромобілі. Тож то у нас універсальний майданчик з різноманітними автомобілями під різноманітний бюджет і ваші побажання. Тож, друзі, чекаємо.